Всім доброї ночі, вже навіть не ночі, а ранку, майже шоста ранку, і зараз там кажуть, що крилаті ракети летять. Я про інше. З приводу шахедів на території Польщі і те, що зараз люди масово пишуть, це початок Третьої світової війни. Ну, як Вікіпедія написала сьогоднішню дату, що начебто це так. Ви знаєте, боятись треба не початку Третьої світової війни, насправді, а боятися потрібно отої мирової угоди, якою нам так грозилися. Ну, самі собі представте, про який мир може йти мова з психічно хворою, неадекватною людиною, у якої свій світогляд, у якої своя історія, історія України, історія Росії. Це психічно неадекватна людина, особа, яка щоразу видвигає нові умови, по-перше, по-друге, щоразу у нього якісь свої нові дані про історичні факти нашого походження, українського коріння і Росії. Тому рано чи пізно ми б все одно до цього дійшли. Ну і що найбільше, що я вам раджу боятися, це експертів, це новин, це нашого єдиного пиздобольного шмарафону. От, наприклад, я вам зараз хочу показати цього товариша, Валентин Гладких, політичний аналітик Центру об'єднання Україна, який зараз там по марафону дає свої
Мені не зраджує пам'ять, навіть два громадянина Польщі.
Типа даже від шахеду, він каже, загинуло два громадянина Польщі. Дивіться, поки отакі от недоексперти будуть вам розказувати оттуда свою думку, я вам зараз скажу, хто це такий. Це особь свого часу в Верховній Раді України, в апараті Верховної Ради України, при Порошенку, бігав, забезпечуючи недоторканність нардепів. Тобто, якщо є нардепи, які не хочуть, щоб до них підходили, чи то журналісти, як мої журналісти теж підходили, і мої відеооператори підходили, чи просто не хочуть, щоб вообще бидло до них підходило. Оце от особь, Валік Гладких, бігав фізичним шляхом в Верховній Раді, просто всіх розштовхував, відштовхував, в наглу з 90-х, набравшись досвіда, просто викидав людей, які намагалися добратися до свого нардепа, якого вони вибрали на окрузі, або журналістів, які хотіли взяти інтерв'ю. І тепер от эта от особь Іменує себе політичним аналітиком Центру Об'єднана Україна, який розказує, що ну тепер то Польща, конечно, почувствовала, каково оно. Тоже будете казати, що Україна втягує Польщу в третю світову. Чи що, кончений, блядь, чи що? Як ви можете взагалі говорити про те, що Україна втягує Польщу в третю світову? Якщо Польща, давайте говорити чесно, перша країна, яка прийняла українців, прийняла біженців, дала допомогу фінансову, дала допомогу матеріальну, забезпечує сьогодні українців дуже багато біженців, дала військову допомогу, підтримку. Так, сьогодні президент Польщі заявив про те, що передчасно говорити про членство України в ЄС і в НАТО. Але є Дональд Туск, який всіляко, будучи і в опозиції, тоді ще Польщі, будучи вже при владі сьогодні прем'єр-міністром, всіляко підтримав Україну і підтримав українців. Так якого ж ви, прости господи, хера, отаких долбойобов, блядь, придурків, сука, випускаєте в цивілізацію, якщо місто тільки в собачій будці? Щоб вони, блядь, гавкали на ті країни, які нам допомагали. Щоб отакі придурки, блядь, на прес-конференції Дональда Туска задавали питання історичного характеру про дайте оцінку Волинській різні. Ви кончені, нахіра ви сталкуєте Україну з Польщею лбами? Якщо на Польщу територію залетіли шахеди, Польща зараз покаже демократію. Вони зараз підняли свої безпілотники, вони зараз повністю повітряний простір контролюється літаками. І от що саме інтересно, не просто обезпокоєні вони цим, вони конкретно роблять дії, які забезпечують повністю безпеку їхнього повітряного простору. Вони перекрили аеропорти, вони підняли всі повітряні сили, і НАТО вже підключило захищати свою країну, члена НАТО Польщу. То я задаю питання: нахера ви нас робите тупорилими, ви спускаєте таких придурків в шмарафони, які дають свої оцінки, причому не просто негативні оцінки, дебільні оцінки, непрофесійні оцінки, а оцінки, які можуть признатися нашими партнерами Польщею як негативні, агресивно налаштовані і невдячні. Нахіра ви нас робите невдячною країною по відношенню до Польщі? Той же самий зерновий конфлікт. Ведь же ж действительно Польша права. Какого хера мы должны терять своїх фермерів, свої здобутки, своїх топить фермерів у ціні зерновій, якщо через те, що регіонали наші, частка 7% зерна була державна, все остальне партії регіонів, в частності цього придурка родича Притули, який возглавляв партію регіонів, господи, зараз за границею сидить. Боже, як його?
Хомутинника. Найбільша частка зерна там була Хомутинника. Тому поляки справедливо возмутилися і написали навіть лист у міжнародний банк кредитний щодо відмови Хомутиннику і його фірмам у кредитах і фінансуванні його аграрних фірм. І весь уряд полетів у Польщу сраться з Польщею і з урядом Польщі ради сраного і їбучого регіонала Хомутинника за зерно. Ви що, придурки, нахіра ви це робите? Поэтому третя світова для нас не страшна. Для нас страшна мирова угода, яка передбачатиме, по-перше, всі условия Путіна, і ми не матимемо права шаг вліво, шаг вправо без нього дозволу вступити. І саме головне, підписи поставлять, може, під мировою угодою, а конкретики никакой не буде, гарантій никаких не буде. Соответственно, не бойтесь Третьої мирової. Рано или поздно вона почалась би все одно. Якщо вони не хочуть Путіна остановити по-хорошому, і вони ще й вирішили реабілітувати в глазах суспільства світового, і Путін зараз козиряє, поїхав до Сі Цзіньпіна на річницю Другої світової війни і все інше. Тобто, переговоривши, залучившись підтримкою Китая і Кім Чен Ына, ще одного долбойоба шизофреніка, вони вирішили, ну, НАТО так НАТО, давайте вступати в Третю мирову війну. Трамп, ти кого, блядь, решив реабилитировать в глазах общества? Дебила, шизофреніка і Гітлера современного. Не получилося. Цей придурок пішов сейчас на Європу. Хай пиздує. Попутного ветра в жопу. Не бійтесь Третьої світової війни. Бійтеся мирових угод, каміння під якими нам ніхто не покаже, які закладені там. І зажигалочкою так не проведеш над бумажечкою, не прочитаєш скритий текст. І ми не узнаємо ніколи, які умови цих мирових угод. Поэтому не было бы счастья, так несчастье помогло. Саме головне, менше слухайте отаких придурків і менше слухайте шмарафони. Там розкажуть, як там жити. Думайте своєю головою, аналізуйте, порівнюйте самі. Ми ж умні люди. Все буде добре. Все буде Україна.